Вправа 1465. Виконай множення. Ну що ж, почнемо. В першому завданні треба 1,7 помножити на 2,9. Ну, давайте будемо множити. Що для того стовпчик? Просто їх перемножимо. Пишемо 1,7, що множиться на 2,9. Множимо. Так, 7 на 9 – це 63. 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 1 на 9 – це 9, плюс 6 – це 15. 2 на 7 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Додаємо. Тоді у нас в кінці буде 3, 5 плюс 4 – це 9, 1 плюс 3 – це 4. Раз, два знаки відділяємо, раз, два десяткові розряди, ставимо кому і кажемо, що добуток у нас дорівнює в першому завданні 4,93. Є. Переходимо до наступного, другого завдання. Бачимо 0,25 треба помножити на 3,8. Ну що ж, стовпчик множимо, пишемо 0,25, що множиться на 3,8. Множимо. 5 на 8 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. Далі 2 на 8 – це 16, плюс 4 – це 20. 3 на 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 2 – це 6, плюс 1 – це 7. Додаємо. В кінці в нас буде 0. Далі 0 плюс 5 – це 5, 2 плюс 7 – це 9. Ставимо раз, два, три десяткові розряди. Від раз, два, три. Тобто тут дописуємо 0, ставимо кому. І пишемо тоді, що добуток у нас дорівнює. Пишемо 0, цілих. Можна написати 950 тисячних або 0 в кінці можна не писати. І пишемо як 0,95. Є. Переходимо до наступного, третього завдання. Треба 47 помножити на 5,2. Ну що ж, давайте стовпчик будемо множити. Записуємо 47, що множиться на 5,2. Множимо. 7 на 2 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 2 – це 8, плюс 1 – це 9. 5 на 7 – це 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 на 5 – це 20, плюс 3 – це 23.
Додаємо. В кінці у нас буде 4. 9 плюс 5 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 1 – це 4. А тут у нас буде просто 2. У нас один знак після коми, відділяємо його і записуємо, що добуток у нас дорівнює 244,4. Є. Переходимо до наступного завдання. Бачимо 0,29 треба помножити на 0,02. Можна в стовпчик робити, але можна тут і усно. Дивіться, 29 помножити на 2, це буде у нас 58. Ну, якщо це 58, але нам тут треба ще буде відділити раз, два, три, чотири розряди, то ми його записуємо так, як 0 цілих. І треба, щоб ще було 4 знака після коми, а там у нас є тільки 58, то додаємо 2 знака, 2 нулі. Так, перевіряємо. Отже, 29 на 2 – це 58, відділяємо раз, два, три, чотири знаки, додаємо тут нолики. Добре, тобто пишемо, що добуток у нас дорівнює 0,58. Ну що ж, ось таке завдання на множення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.